Ну і, власне, переходимо до аналізу ситуації на українських фронтах. З нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з заяви міністра оборони Олексія Резнікова. Він сказав, що наші захисники обов'язково відновлять активні контрнаступальні дії, коли ґрунт підмерзне. Погода останніми днями справді, ну не можна сказати, її дуже сприйнятною, дуже прийнятною навіть для того, щоб тут в цивільному місті перебувати десь на вулиці. Але менше з тим, погодний фактор, е, от як ми маємо його оцінювати?
Ну, багато разів про це казали, е, про те, що якщо така сльота, якщо такий дощ зі снігом, дощ взагалі, то ґрунт він розм'якає, і через те неможливо вести активні бойові дії із використанням броньованої техніки. А ми знаємо про те, що українські війська дуже люблять такий, знаєте, мобільний наступ, мобільними групами, які пересуваються на колісній техніці, техніці, а колісна техніка, вона більш вразлива до цієї, до такого от м'якого ґрунту, до таких от погодних умов, ніж гусенична, і вона може зав'язнути в бруді, в багнюці і так далі. І коли земля підмерзає, вона стає більш твердішою, і тоді можна використовувати важку броньовану техніку і активніше використовувати колісну техніку, і відтак розвивати наступальні дії. Це теза, вона розповсюджена дуже багато, і не тільки я про це казав. І ще раз згадаємо, так.
Так, тут ще один аспект, який хотів обговорити. Справа в тому, що цей погодний фактор – це одна справа, інша справа, що у нас останніми тижнями, і про це теж багато пишуть, в тому числі іноземні розвідки і аналітики, що проглядається щось в напрямку Енергодара, Мелітополя і навіть Маріуполя. Остання новина про це говорять, що дуже зросла активність окупантів саме у Маріуполі. Вони Ну, вони там будують якісь лінії оборони, але вони готуються до жесту доброї волі.
Ну, там навряд чи буде жест доброї волі, там не думаю, що варто його там очікувати, жест доброї волі. Маріуполь вони перетворюють на таку військову базу логістичну, через Маріуполь йдуть по так званому сухопутному коридору в Крим, але йдуть, йдуть, йдуть вони не в Крим, вони йдуть якраз в Приазов'я, йдуть військові, військові, там техніка, люди і так далі, для того, щоб спробувати укріпити оборону Мелітополя, укріпити оборону Бердянська, для того, щоб не пропустити наші війська на, на узбережжя Азовського моря. Азовського моря. Інша річ, чи вдасться це зробити, то інша річ. Але вони намагаються там створити оборонні лінії, так само і навколо Мелітополя, для того, щоб не пропустити на Азовське море, на Азовське узбережжя, тому що вони вбачають в цьому загрозу, пряму загрозу для так званого Кримського мосту, що ми туди отримаємо можливість напряму його обстрілювати і таким чином знищити зв'язок не лише сухопутний коридор до Криму, а й цей міст. Тому в них отаке є завдання. І я не думаю, що там буде жест доброї волі. Або якщо він навіть і буде, то під таким доволі серйозним тиском Збройних сил України.
Добре, ще одну історію. Це вже, власне, там південь Запорізької області, північніше Маріуполя. Про це пише, про ці регіони Том Купер пише наступне. Вони будують лінію оборони десь на двадцять-тридцять кілометрів у тилу, значить, в, і намагаються таким чином Путін з Суровікіним виграти час на тисячах убитих резервістів, сподіваючись, що вони зможуть розвинути достатньо потужний захист, щоби зупинити наступний український наступ, коли би це не сталося. Ймовірно, коли земля замерзне. Це якраз ота теза, яку ви сказали, що вони наразі хочуть якомога швидше закріпитися і саме тому кидають чмобіків в атаки.
Ну, чмобики для них це і живий щит, як кажуть, і живий таран, і м'ясо, і все, що захочеш. Вони за їхньою допомогою вони е, промацують оборонні порядки Збройних сил України. Це на інших напрямках, це не лише, це не тільки південь. І вони за, за їхньою допомогою намагаються створювати наступальне угруповання, це на Луганщині, зокрема, таке відбувається. І вони за їхні, за допомогою чмобіків вони намагаються затримати дії Збройних сил України для того, щоб, для того, щоб підготувати от, оборону, в тому числі на півдні. Так, в принципі, така теза має право на існування.
Добре, ще одна з тез Купера, значить, він цитує Путіна, що в Україну відправили не лише резервістів, а й сто п'ятдесят тисяч свіжих призовників. І Путін вважає, що цього достатньо. Купер сумнівається і каже, подивимось, чи справді цього достатньо і чи витримає їхня логістика. Але от він окремо наводить регіон Сватового і першу гвардійську танкову армію, яка була повністю знищена за перші сім місяців війни, війни, а зараз е, за допомогою мобілізованих там резервістів її за два місяці типу відновили і можуть підняти там до двадцяти тисяч солдатів і п'ятсот основних танків, бойових танків. От наскільки їхні спроможності справді таку силу накопичити?
Ну, за допомогою чмобіків вони можуть накопичити доволі серйозну силу, будемо чесні, тому що е, процеси мобілізації не припиняються в Російській Федерації. Більше того, там є вони планом в них мобілізацію провести на наступну, наступну хвилю на початку наступного року, ми про це чуємо. А про те, що там в них мобілізація продовжується, процеси свідчать останні дані, що там навіть, якщо ви чули, дванадцятирічних хлопці там отримують повістки, що там скоро таке враження складається, що там скоро вони взагалі будуть призивати сімнадцятирічних юнаків до лав Збройних сил Російської Федерації. Тому там процеси, вони там продовжуються. Тому, я думаю, не буде проблем у них із набором, так би мовити, персоналу, да, в лапках. А от проблеми із технікою – це от цікава історія, цікаве твердження стосовно п'ятисот танків, тому що ми чули про те, що є наказ Путіна не берегти людей, але берегти техніку. От, можливо, от вони будуть брати ці танки, от, як кажуть, за кермом родини, в тому числі і те шістдесят другі туди підуть, і все що завгодно.
Тому, в принципі, вони будуть накопичувати там сили для того, щоб спробувати атакувати на Куп'янському напрямку.
Власне, ви вже зазначили історію про те, що дванадцятирічному хлопчикові прийшла повістка з російського військкомату. Я згадую, ну, там, свою історію, точніше, історію моїх знайомих, коли сімнадцятирічній, точніше, вже вісімнадцятирічній дівчині прийшла повістка. Це було давно, в дев'яносто третьому році, просто вона, значить, має вірменське походження, її звали Шушанік Пілтаян. І от там мама і тато цієї одногрупниці моєї дружини в майбутньому пояснювали: слухайте, у мене дівчина, в мене не хлопець. Отакі мобілізаційні глюки, отакі мобілізаційні казуси. Це винятково чи просто це свідчить про те, що сама система мобілізаційної документації геть ніяк не працює?
Це може свідчити і про систему мобілізаційної документації, що вона не працює, про глюки, як ви кажете, про проблеми із документацією і так далі. Оскільки, е, наскільки я знаю, е, до цього часу не було в Росії цифрового документообігу стосовно мобілізованих, і тільки зараз за наказом Путіна він має бути створений. Це, до речі, створення цієї цифрової системи, це теж свідчення того, що вони хочуть поліпшити мобілізаційну систему для того, щоб призвати більше людей. Але факт цікавий, і його насправді теж можна інтерпретувати як те, що е, оцей от мобілізаційний вал, мобілізаційна машина працює таким чином, що навіть і підлітків, юнаків теж будуть призивати до Збройних сил Російської Федерації. Це, це, до речі, насправді не так вже і дивно, тому що ми чули про юнармію, да, от їхні ці е, організації юнармійські, да, ми чули там про те, що там мілітаризація дітей проводиться в Криму, що там буквально з шкільного віку там їх навчають користуватися автоматом, вести тактичні бойові дії і так далі. Тому я не думаю, що це буде такий, знаєте, дивна історія, якщо справді вони будуть призивати так званих кадетів до лав Збройних сил Російської Федерації.
Добре, тепер давайте трошечки північніше, умовно кажучи, піднімемося. Вже четвертий місяць, чи може й понад чотири місяці Бахмут не сходить з топових позицій в оглядах. І, ну, дуже саркастичний Том Купер каже, що тут українські захисники, можливо, війшли, відійшли на двісті метрів на схід і приблизно на сто метрів на південний схід, але я не впевнений, чи росіяни там, в принципі, хоч кудись підійшли, і там битва за сміттєзвалище. От ми довго ще будемо чути от такого, такого масштабу повідомлення про бойові дії?
Ну, сарказм пана Купера, Тома Купера, він відомо, він в такому ключі, в принципі, описує дії Російської Федерації, армії Російської Федерації, ну, мало не спочатку широкомасштабного вторгнення, це його такий стиль подачі, да, от його оглядів які він дуже часто публікує стосовно нашої війни. Але ну, я не схильний там в саркастичному плані обговорювати цю, цю ситуацію під Бахмутом. Вона доволі серйозна і вона доволі трагічна. Я б сказав би, я б знову ж таки порівняв би із картинами Першої світової війни, такої, знаєте, окопної драми, коли росіяни атакують хвилями, кидають туди своїх людей, які, до речі, почали гинути навіть від дружнього вогню, мабуть, навіть така ситуація там складається, що не тільки вогонь зе ес у вкладає їх в землю, і дружній вогонь. Російські танкісти підпадають під вогонь власної артилерії, таким чином теж гинуть, гинуть там. Тобто так, поки вони мають завдання захопити Бахмут, а вони його мають і його ніхто не відмінить, саме таким чином там і будуть розгортатися бойові дії. Тобто буде війна за сміттєзвалище, за просування на двісті метрів вперед, на сто метрів вперед і так далі. Тобто там позиційна війна, яка дуже схожа на Верден, на Сому, на Марну. Ну, тобто, згадайте будь-які битви Першої світової війни, і, в принципі, Бахмут під них підходить. Е, тактичне просування там є з боку Російської Федерації, з боку сил Російської Федерації, але воно здобувається такими смертями, що, ну, просто, я думаю, що Бахмутська, Бахмутська м'ясорубка, вона війде е, в літопис цієї війни як окрема, окрема сторінка.
Добре, давайте тепер до півдня. Останніми днями було кілька яскравих подій бавовняних на території тимчасово окупованого Криму. Плюс окремо зазначалося, от буквально пару днів тому, що ключов, одне з ключових значень може мати для українського руху звільнення там Кінбурнська коса. От поки що, чи погоджуєтесь ви з тезою, що наші захисники розм'якшують там оборону і, в принципі, теж це частково може залежати від погодного фактору, але там уже проглядаються якісь перспективи?
Ну, я не тільки погоджуюсь з цією тезою, я її підтримую, я її висловлював, до речі, і в ефірі Радіо ен ве про те, що зараз відбувається таке, знаєте, артилерійське розм'якшення позицій Збройних сил Російської Федерації на південному напрямку. Тут можна і Мелітополь згадати, там дуже так вдало влучили в казарму з кадирівцями, якщо не помиляюся, в ніч на неділю, на оцю, то, що, то, що минуло. Е, можна згадати Токмак, можна згадати і е, Херсонський напрямок, там Гола Пристань, Нова Каховка і так, і, і так далі. Тобто, от якщо згадати е, ті події, які передували звільненню правобережжя Херсонської області, то там так само велася така артилерійська підготовка, але там били по мостах. А тут, як бачимо, б'ють по скупченням військ, по казармах і так далі. Ну, в принципі, це може розцінюватися як підготовка до таких наступальних дій на південному напрямку. Ну, це необхідно. Нам південь необхідно звільнити для того, щоб мати доступ до Криму.
і продовжувати просуватися в напрямку звільнення півострова.
Німеччина ще не ухвалила рішення про «Леопарди два» для України. Ця дискусія вже не знаю навіть який місяць у нас триває. Україна потребує більше техніки, в тому числі танки. Німці поки що сумніваються, хоча ми пам'ятаємо ці дискусії між Німеччиною та Сполученими Штатами Америки. І зараз глава нашого ем зе ес Дмитро Кулеба каже, що от поки що останні домовленості стосуються насамперед оборонних систем Айріс-Ті і «Гепарди». Це зенітні установки. От по суті, якщо вже проглядається перспектива звільнення півдня, то наступальна зброя, як танки, ну нам точно там будуть потрібні. Як нам розуміти оцю, це затягування чи цю дискусію?
Ну, це, знаєте, це сага про леопарди, так можна назвати. От вона там почалася ще навесні і продовжується от досі. Ну, якщо там е, я читав е, трохи від інтерв'ю посла України в Німеччині, то він там більш оптимістичний стосовно можливої передачі леопардів і наступального озброєння німецького в розпорядженні Збройних сил України. Але він теж, так знаєте, такий обережний оптимізм, я там не хочу е, впливати, тиснути на федеральний уряд, ну, але от є така надія, що леопарди і танки, і наступальне озброєння нам передадуть. Ну, я е, зараз на сьогоднішній день е, не хочу сказати, що Німеччина не допомагає, там дуже серйозно змінилася ситуація в плані е, німецької допомоги, військової допомоги, я маю на увазі, на адресу України. Вони зараз доволі серйозні нам речі надсилають, починаючи від айрісів і закінчує броньованою технікою, зенітними системами і іншими, я не маю на увазі гепарди, колісною технікою, снаряди, боєприпаси, це все від Німеччини надходить. Але я думаю, що поки що нам варто розраховувати на допомогу, е, так мовити, традиційну, тобто традиційні танки радянського виробництва. Е, ми маємо право на них поки що розраховувати, поки вони є. Е, вони будуть ремонтуватися, модернізовуватися, зокрема на заводах в Чехії. Такі повідомлення от е, так само надходять.
Ну, тобто це, в принципі, Україна працює над тим, щоб наступальну зброю отримати. І зараз питання, що є не з того, що хочеться, а що є з того, що можливо, правильно?
Так, безумовно, поки що, я думаю, розрахунок може бути лише на, на модернізовану, модифіковану техніку радянського виробництва, яка ще залишається у Східній Європі, ну, в країнах, які колись належали до Варшавського, до Варшавського блоку.
Ну і на фінал. Білорусь, з якої вторгалися до України на самому початку, там наприкінці лютого, уже Американський інститут вивчення війни, що вторгнення білоруської армії, тобто Путіну не вдасться, ну, додушити, що називається, дожати, дотиснути Лукашенка, і вже надзвичайно мало ймовірно, що білоруські збройні сили братимуть участь у цьому, але Білорусь є частиною довгострокових зусиль, спрямованих на закріплення контролю Росії над Білоруссю. Тобто Путін відмовився від такого, від такого ресурсу, чи розуміє, що цей ресурс для нього вже категорично недоступний?
Ну, він не відмовився від цього ресурсу, він намагатиметься цей ресурс залучити максимально. Постійний тиск відбувається на Олександра Лукашенка. Лукашенко не хоче цього. От, це знову таки сага, да, яка з початку війни широкомасштабної йде, і ми все там з вами гадаємо, чи піде Лукашенко, чи не піде. Ні, він не хоче воювати з Україною, він чудово розуміє, чим це може для нього закінчитися. Хоча там на іншій, на іншій, на іншій, на іншій, скажімо так, стороні терезів знаходиться те, що Путін на нього давить, але поки що він маневрує, і е, на сьогоднішній день, от на даний час, немає загрози залучення білоруської армії до війни в Україні. Немає концентрації військ, немає нічого такого, щоб свідчило про те, що вони готують е, вторгнення. Хоча, ясна річ, що білоруська, білоруські потужності і білоруська територія будуть використовуватися для того, щоб завдавати ударів по Україні і для того, щоб готувати війська Російської Федерації на білоруських полігонах, для того, щоб там ремонтувати техніку, оце все буде, буде продовжуватися.
Ну, тобто вони така тилова база, але принаймні ми розуміємо, що поки що не бойова сила. Ну і на фінал. Сьогодні ж День сухопутних військ Збройних сил України. От за останні майже дев'ять років від початку війни, от ви як військовий оглядач, як би охарактеризували поступ, я не знаю, зміни, реформування, посилення от саме сухопутних військ? Тому що, ну, напевно, тут таким, ну от, глянути стратегічно можна побачити те, чого у нас не було в чотирнадцятому, ще не було в п'ятнадцятому. Ми розуміємо, що один з аспектів цього – це використання все-таки неба для сухопутних, тобто будь-яких безпілотників, хоч розвідувальних, хоч ударних. Але от як би ви охарактеризували е, зростання наших сухопутних військ за останні вісім років, майже дев'ять?
Ну, по-перше, хочеться привітати, тому що сухопутні війська – це основа Збройних сил України, це є найбільша частина Збройних сил України. На сьогоднішній день саме зусиллями сухопутних військ ведеться війна, да, тобто захищається Україна від російської навали. А щодо поступу, ну, він видно неозброєним оком, ми це чудово розуміємо. Давайте подивимося на нашу армію у дві тисячі чотирнадцятому році, що по великому рахунку дуже невеликими силами росіянам вдалося тоді зупинити наш наступ на Донбасі і створити нам величезні проблеми під Іловайськом, зокрема. І давайте подивимося, що зараз у нас є. Тобто ми не лише стримуємо ворога, ми з вами розраховуємо на наступ, ми з вами серйозно обговорюємо наступ і для того, щоб вибити ворога з нашої землі. І давайте подивимося на те, як про нашу армію кажуть колеги з НАТО. Тобто, ну, поступ дуже значний. Поступ дуже значний. Тобто зараз на сьогоднішній день українська армія є, ну, я думаю, найсильнішу армію в Європі, і це фактично підтверджується бойовим досвідом. У нас унікальний бойовий досвід проти теж дуже серйозної сухопутної сили, яку, яку в принципі можна вважати Російську Федерацію, принаймні з точки зору чисельності.
Дуже вам дякую за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Військовий оглядач Денис Попович був зараз з нами на зв'язку. Аналізували ситуацію з постачанням зброї, ситуацію на українських фронтах. Вкотре ще раз вітаю всіх, хто служить у сухопутних військах Збройних сил України. Зараз, ну, сьогодні їхній день, тому і вам рекомендую, чи прошу привітати своїх друзів і знайомих.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.